Порядок звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Відповідь з практичного прикладу, де адвокатським бюро надається правова допомога військовому. І так, фабула. Військовослужбовцю необхідно було звільнитися із лав З С У у зв'язку із тим, що в нього батько являється інвалідом другої групи, являється особа, яка потребує постійного стороннього догляду. Інвалідність підтверджується у зазначеному випадку висновком лікарсько-консультативної комісії та довідка до акту огляду МСЕК. Являється особою, яка потребує постійного стороннього догляду, та відсутні інші особи, які можуть здійснювати зазначений догляд. Відповідно до чинного законодавства, а саме Закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття двадцять шість наділяє військового таким правом. Порядок дій для звільнення військовослужбовця. По-перше, було підготовлено та направлено рапорт на звільнення військовослужбовця до військової частини. Особисто подав військовий та направлено цінний лист з описом вкладення за допомогою Укрпошти. Але жодної відповіді отримано не було. По-друге, було підготовлено та направлено адвокатський запит щодо строку розгляду рапорту військового на звільнення та інформації щодо розгляду зазначених рапортів, але також, на жаль, відповіді не було отримано. У зв'язку із нерозглядом рапортів про звільнення було підготовлено позов до суду. Після того було подано позов до Чернівецького окружного адміністративного суду відносно військової частини про визнання протиправною бездіяльністю та зобов'язання вчинити певні дії, а саме звільнити військового. Далі. Направлення копії позовної заяви до військової частини разом з додатками та черговий рапорт на звільнення. Після відкриття судом провадження у справі, отримання командуванням копій документів, копію позову, черговий рапорт на звільнення як результат прийняття законного рішення військової частини про звільнення військовослужбовця. Тому які можливо зробити висновки? Можливо захистити права та інтереси військовослужбовця відповідно до чинного законодавства. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте у коментарях свої питання, за можливості обов'язково надамо на них відповідь. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу та у коментарях задавайте свої питання.